Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5 в кузові Універсал з двигуном 1.6 MPI, механічна коробка передач. Автомобіль 2008 року виготовлення, перша реєстрація також 8 рік. По комплектації присутній задній парктронік, нікель, зимова гума на автомобілі, фаркоп, стан багажника, шторка працює у нас, подвійна підлога. В комплекті йде компресор, домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, заднє скло оригінал, стан салону, задні склопідйомники, велюрові сидіння, присутній підлокітник, килимки на місці. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз контроль, 197 тисяч рідного пробігу, штатна магнитола, клімат-контроль, підігрів сидінь. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких, оберти не плавають. Механічний ручник, ручник працює. По кулісі все чудово, парктроніки спрацьовують, датчики в шинах, підлокітник. Заглянемо під капот. Двигун 1.6, крила оригінал, кришечку притягує, щупа не сапунить. По капоту сколи подряпини відсутні. З вихлопної системи не димить. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або телеграм-канал. Посилання на телеграм буде в описі під відео. Там будуть додаткові фотографії, ціна. Всім гарного дня та мирного неба.